Темно, світла немає, нічого не видно. Беремо такий прожектор. 1000 люменів, іде 20 Вт. Дивіться, як освіщає зразу. Ну, прекрасно, прекрасно. Це вроді навіть не максимальний режим. А ні, це був максимальний, мабуть. Так, три режими в нас виходить. Стробоскоп оранжевий. І знову вмикаємо. Ну, дивіться, ну світить, ну я б вважаю, що прекрасно все освіщає. Давайте з цієї з такої сторони подивимося. Дивіться. Ну, камеру засвічую, хай. Ну, освіщає хорошо, прекрасно. 20 Вт. 20 Вт він іде. Давайте ми його зараз вимкнемо повністю. І знову давайте вімкнемо. Ось так, дивіться, темно. І включаємо. Ну, світить прекрасно. Ціна 2200 гривень. Це у нас торгова марка E-Next. 2 роки дається гарантії. Ось бачите, гарантія 2 роки, клас захисту IP65. Тобто можна навіть на вулиці його під дощом, під снігом, ну, хоч з лейки бери його, поливай, все прекрасно з ним буде, все чудово. Гріюсь обігрівачем, світла немає, будемо світити прожектором. І світло собі включив для комп'ютера, для інтернету, ось 3700, ось такий інвертор під макітовську посадку. Генератори, зарядні станції, газові балони, пишіть, дзвоніть, і вам відправимо.